На ярмарок та аукціон на підтримку військових Тернопільщини, які беруть участь у бойових діях в зоні АТО, прийшло чимало людей. На аукціоні охочі могли купити речі, надані ректоратом ТНЕУ. Своєю чергою студенти виставили на продаж свої особисті речі, а також їжу і напої, які готували самі. Аби мати попит, кажуть, ціни зробили більш ніж доступними.
Продаємо ми, як бачите, все, хто що міг принести з дому. Рамки ручної роботи, вишиванки. Ціни в нас такі, хтось приблизно 5, 10, 15, недорого. Хто кому скільки не жалко, в принципі, дати.
Ціни різні.
На все солодке, можна так сказати. Ціни різні, такі, щоб чистий стіл був, ми хочемо, щоб всім було добре, і нам добре, і людям, і студентам.
Да, але у нас все солодке, дуже все смачне, бо все домашнього приготування. І, як сказати, ціни недорогі, зразу кажу, порівняно з магазинами зовсім недорогі.
Усі зібрані на аукціоні і ярмарку гроші витратять на ліки. Їх передадуть тернопільським бійцям, які беруть участь у боях в зоні АТО.
Я гордий за наших студентів, які думають за те, яким чином допомогти саме нашим хлопцям, які відстоюють свободу на сході України. Наша Україна єдина.